Всім привіт! Наступна частина огляду кейсу А 2026 базової машинки Hot Wheels. Зараз я покажу вам решту модельок, як і 26, так, новинки 2026, так і частина з кейсу Q, останнього кейсу 25 року. Поїхали! О, бачу відразу машинку, яка мені потрібна. Це Buick. Бюїк TH. Давайте ж пошукаємо значки, де ж вони їх заховали. Так, ага, бачите, на вісімці. От значок. І на карті. Там значок сірого кольору. Можливо, в мене тут трошки засвічує. От, видно його, правда? Це у нас ТХ кейсу А. Тому, можливо, буду мати ще одну, поки беру собі в колекцію. Але обов'язково залітайте в Telegram-канал, Instagram-канал. Все буде там. То моделі в наявності, що є, пишіть, обов'язково з вами спишемося і якщо щось виберете, продам вам ці модельки. Так, от такий Dodge. Звичайно, цікавий. Звичайно, рік 26-й. Знову ж таки, дивіться на карти, дивіться на шрифти, щоб відразу розрізнити, який це рік. Це також є важливо в колекціонуванні. Так, це у нас що? Ще 25-й, так і підозрював. Отакий джип новенький, гладіатор. Ну, колір бомба просто. Трошки картинка не передає реальність, але прикольний, мені дуже сподобався. Так, Дайтона Dodge. Ух, ух, топчик. Так, це вже мені більш подобається. Новинки є, Бетмобіль новий. А Фера ще в нас з попереднього кейсу. Аудюха також. Не зупиняюся детальніше, тільки на новеньких моделях. Honda Moto. Так, знову ж таки, модель новенька. В попередній частині відео я зупинявся на ній. Топчик. Bentley. 25 рік, але годиться. Ferrari F40 годиться.
Ось також у нас, дивіться, серія Mattel. 5 модельок тут буде. Обов'язково зайдіть, подивіться, хто такого плану колекціонує, тому що дуже класно. Цікаво, Барбі мало би ще, ну, знову ж таки, жаль, заклеїли. Тут показано функції. Тобто, якщо тут щось намальовано на ззаді карти, то ви можете знати, чи відкриваються двері, можливо, капот. Тут оця частина відкривається, і навіть туди можна посадити якусь фігурку. Їдемо далі. Так, знову ж таки, так, серія Drop Tops. Отакий класнючий екземпляр. Я вже собі, напевно, точно візьму в колекцію. Зайшов він мені страшно. Так, фантазійки. Porsche Carrera плюс 1. Давайте ще раз подивимося. Ну так, швидше за все. Тобто такий тут шрифт. І так і має бути. Я в попередньому відео казав, що дуже там розмито, розмазано, а можливо, воно так і має бути. Так, старенький Land Rover ще з попередніх кейсів. Це також все, як то кажуть, уже було. Polestar. Polestar. Не думав, що ця машинка так зацікавить, але дуже багато клієнтів її хотіли і, здається, вже всі продали. Це вже в мене буде поповнення. Так, Chevy Silverado було вже. Ну, чекаю ще, можливо, кілька є якихось прикольних моделек, щоб можна було зупинитися. І ми його знайшли. Це Ford Mustang Shelby. Як бачите, тільки один в кейсі поки що. Ну, дуже потужний. Ще б допрацювати, то взагалі було б. Гляньте на ці принти. Ух, прикольний, мені сподобався. Нагадую, хто бажає придбати модельку, пишете в Telegram, Instagram. Обов'язково в Telegram скидаю загальну фотографію, так, залишки. В Instagram там більше фотографій окремих моделей. Але знову ж таки, підписуйтеся, долучайтеся до спільноти. У нас цікаво, бувають різні знижки, акції, тому буду радий вас всіх бачити. Так, закриваємо цей кейс знову ж таки гладіатором, оскільки Альфа Ромео у нас вже було. Як бачите, так, машинка Так, часто питають за блістери. Ну, отак його запаяли. От я вирівнюю, але все одно машинка буде ходити і назад отак зробиться. Тому десь комусь зробимо знижку і обов'язково потішить вас розпаком. Дякую всім за перегляд. Чекаю Instagram, Telegram. Чекаю ваших коментарів. Можливо, якісь модельки вам дуже сподобалися і можу зробити додатковий огляд на них. Всім дякую, всім до побачення.